День Гідності та Свободи – це важливе державне свято, яке відзначається щороку двадцять першого листопада. Воно вшановує початок двох знакових подій в історії нашої держави – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року. Це день, коли українці показали всьому світу, що воля, честь і гідність – це не просто слова, а основа нашої національної свідомості.
Цей день нагадує про ціну, яку наш народ заплатив за право жити у вільній, демократичній, європейській країні. Ми згадуємо тих, хто не побоявся вийти на Майдан, хто відстоював правду, хто пожертвував власним життям заради майбутнього України. Їхня мужність і відданість стала символом незламності українського духу.
День Гідності та Свободи – це не лише спогад про минуле, а й заклик до кожного з нас берегти і примножувати здобуту свободу, бути відповідальними громадянами, шанувати свою державу і працювати задля її процвітання. Нехай у серці у кожного українця завжди живе гідність, а любов до рідної землі додає сили і віри у світле майбутнє.